Отакі пари зими. Точніше, оця пара всесезонка, а ці будуть зима. Все розмір 215 65 на 16. Значить, це всесезонка шістерка, тут шістерка, тут 7. Оце варіант пара плюс пара ялинкою, це більш трасові. А це така, що може і по ґрунтовці десь поїхати, на дачу, в село. Так, дивимось. Це буде Goodride 215 65 на 16 All Season. Це буде всесезонка. І ця всесезонка у нас має середину 21-го року. Значить, друга. Це зима. Це буде Nexen. Також 215 65 16. Модель Windguard Sport SUV. Так, і тут буде Nexen. Буде середина 22-го року. І оця парочка, та, що може десь по селу поїхати. Це буде Liao, кінець 18, ну, 19 рік. Розмір також 215 65 на 16, причому 102Т. Дивіться, всі шини м'якенькі, без жодних тріщин, пошкоджень. Отака люба пара з цих трьох може бути 3500.